Народ, всім здоров! Сьогодні тридцятого листопада Meizu представила дві новинки і нову оболонку Flyme шість. Ну що ж, давайте тоді все по порядку. А почнемо ми з Meizu X, про який чутки вже ходять дуже давно. Ну що ж, давайте перевіримо, чи дійсно все так, як описували це раніше. Поїхали!
Кешбек-сервіс Letyshops дозволяє економити на покупках більше як в сімсот популярних магазинах, а розширення Google Chrome нагадає про ваш кешбек. Як отримати преміум аккаунт в подарунок, дивіться в описі до відео.
Низці чуток про Meizu X покладено край, адже смартфон нарешті вийшов, представлений офіційно. Дивно, але Meizu починає експериментувати з дизайном. У зовнішньому вигляді смартфона можна відзначити скло екрану з закругленнями два з половиною D. Але ми всі знаємо, цим складно зараз здивувати. Інша справа, що задня кришка виглядає незвично і сильно відрізняється від звичного нам вигляду смартфонів Meizu. Це хороший знак, так як багато скаржились на одноманітний дизайн Meizu. Звичайно, передня частина залишилась без кардинальних змін, все ж та ж кнопочка M-Back та біла рамочка навкруги. Смартфон мені дуже нагадує Meizu ю двадцять, тому, на мою думку, Meizu потрібно старатися краще. Ну, надто все схоже з іншими моделями. Характеристики у смартфона не флагманські, але хороші. Екран Meizu X п'ять і п'ять дюймовий Full ейч ді. За роботу смартфона відповідає процесор Helio пі двадцять, який складається з восьми ядер, які працюють на частоті до два і три гігагерци. І виготовлений даний процесор по шістнадцятинанометровому техпроцесу. Молодша ж модель має три гігабайти оперативної пам'яті та тридцять два вбудованої, старша чотири гігабайти оперативної та шістдесят чотири гігабайти вбудованої. Передня камера від Sony ей ем ікс триста вісімдесят шість, дванадцять мегапікселів, апертура еф два нуль та з фазовим автофокусом. Передня камера п'ять мегапікселів, більше нічого не вказано. Акумулятор на три тисячі двісті міліампер з підтримкою швидкої зарядки M-Charge сорок відсотків за півгодини. Сканер відбитку пальця спереду, що стандартно для Meizu. Android шість з Flyme п'ять і два. Оновиться в майбутньому до Flyme шість. За версію в три гігабайта та тридцять два гігабайта вбудованої пам'яті вам прийдеться віддати двісті сорок шість баксів. За версію з чотирма гігабайтами та шістдесятьма чотирма гігабайтами вбудованої прийдеться додати ще сорок п'ять баксів. В сумі двісті дев'яносто баксів. У продажу ж е, смартфон надійде з восьмого грудня. На мою думку, ціну трішки зависили. Можливо, з часом вона стане менше. Ну що ж, поїхали далі.
Meizu вирішила не обмежуватись середнячком X і представила новий флагман Meizu Pro шість Plus. Мабуть, його мали на увазі, коли запустили слоган Make шість Great Again. Ну що ж, давайте розберемось, чи може похвалитися новинка, а чи є чим Безумовно, так. Поїхали.
Тепер переходимо до Meizu Pro шість, флагман, який, я думаю, багато чого змінить. І так, Meizu Pro шість отримав екран п'ять і сім дюймовий з розширенням в два ка та матрицею Super AMOLED з підтримкою Always On Display, підсвічування окремих елементів екрану без включення всієї підсвітки і чутливість до сили натискання. За роботу відповідає процесор Exynos вісімдесят вісім дев'яносто, вісім ядер по два гігагерци або два і три гігагерци, в залежності від версії смартфона. Процесор від виробника Samsung, який виконаний по чотирнадцятинанометровому техпроцесу, такий як Galaxy ес сім. Це дійсно радує. Також на підмогу приходить відеоприскорювач Mali вісімсот вісімдесят, який має дванадцять ядер. Це доволі круто. Ну що ж, побачимо, як він себе проявить. Молодша модель отримає чотири гігабайта оперативки ел пі ді ді ар чотири і шістдесят чотири гігабайта вбудованої пам'яті. Старша ж модель отримає ті ж чотири гігабайта оперативки, але сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, в залежності від версії смартфона. Задня камера Sony ей ем ікс триста вісімдесят шість, дванадцять мегапікселів, лазерний автофокус, фазовий автофокус та оптична стабілізація і, звичайно, кільцевий спалах. Заявляється паритет з камерою iPhone сім. Сканер відбитків пальців на стандартному місці в кнопці під екраном. Він також може вимірювати пульс. Також присутній окремий аудіочіп ей ді чотириста п'ятдесят два сімдесят п'ять, завдяки якому ми маємо отримати чистенький хай-фай звук. Також даний смартфон підтримує ен еф ес. Акумулятор в смартфоні три тисячі чотириста міліампер, що, на мою думку, якось трішки маловато. Будемо надіятися, що процесор та матриця Super AMOLED не підведе. Швидка зарядка присутня, шістдесят відсотків за півгодини. Смартфон вийшов доволі тоненьким, всього лише сім і три міліметра. Що ж можу сказати, дуже і дуже цікавий апарат, яким багатьом шанувальникам Meizu може припасти до смаку. Версія в чотири гігабайта оперативки та шістдесят гігабайт вбудований з частотою процесора два гігагерци обійдеться в чотириста тридцять п'ять баксів. Версія в чотири гігабайта та сто двадцять вісім гігабайт вбудований з процесором в два і три гігагерци буде вартувати чотириста вісімдесят доларів. Доступно три кольори – золотистий, сріблястий, сірий. У продажу надійде з восьмого грудня. Ну що ж, поїхали далі.
Крім двох нових смартфонів, сьогодні представили також нову оболонку Flyme шість. Керівник розробки Янг Ян заявляє, що оболонка повністю перероблена. Ну що ж, давайте зараз ми самі перевіримо, чи дійсно все так, та подивимось, що ж змінилося в даній оболонці.
Як виробник заявляє, но, е, Flyme о ес шість помінялись кардинально. Нові кольори, більше двохсот нових анімацій, більше тисячі оптимізацій продуктивності. Також виробник повідомив про наявність двигуна під назвою One Mint, але не розповів, у чому саме полягає ця особливість. Ну що ж, давайте глянемо, що там такого змінилось.
Обновилась шторка повідомлень, також змінився інтерфейс самої оболонки. Кажуть, що оптимізували програму камер, що доволі цікаво. Це все добре, але не менш важливим є те, що в новій версії багато уваги приділено безпеці. Так, різні відбитки пальців можуть розблоковувати смартфон з включенням певної моделі використання. Нормальний режим, гостьовий режим, приватний режим. Є шифрування даних для фотографій, контактів, різних файлів. Підвищено безпеку платежів, що здійснюється за допомогою смартфона. Також підвищили швидкість анімації, що на перший погляд доволі непогано. Поки оболонка має статус закритої бети. тридцятого грудня публічна бета стане доступна для Meizu Pro шість, ем ікс шість, ем ікс п'ять, Pro п'ять, ем три е, ем три Note і деяких інших смартфонів. Коли зможемо обновитися, будемо тестувати та перевіряти, що там насправді змінилось.
Ну що ж, друзі, ось сьогодні такий насичений у нас день, два нових смартфона, які, я думаю, багато чого змінять на ринку смартфонів. І також, звичайно, радує те, що Flyme шість буде доступна на багатьох також старих моделях Meizu. На сьогодні це все. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Ну а з вами був Огляд UA. Всім пока і до наступних відео.